Володимир Каленич, мовознавець, медіалінгвіст, кандидат філологічних наук, доцент кафедри журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Одружений, має двох дітей. Життєве кредо. Коли щось робиш, роби це добре. Якщо не можеш або не хочеш, то не роби те взагалі.
Володимире, ми вже з вами трішечки поговорили про молодіжний сленг, розкрили цю тему, а тепер давайте поговоримо про проблеми англізації мови. Чому виникає потреба в цих молодіжних сленгах, чому ми запозичуємо саме їх з англійської мови? Та, можливо, щось цікаве, якісь факти у вас є.
Так, дякую за ваше запитання. А річ в тім, що в нас і раніше, і зараз особливо процеси євроінтеграції, англійська мова як найважливіша мова міжнародного спілкування, ми активно її вивчаємо і в своєму повсякденному мовленні вживаємо ось такі типу слова мимоволі. Так? Тому що в нас з'являється е, на заняттях говоримо про, ну, як вивчаємо англійську мову, говоримо лексику, ну, вивчаємо, і в повсякденному мові теж її вживаємо. Да? Можна легко сказати, наприклад, агритися, да?
Угу.
Angry, да?
Так.
Yes, yes, yes.
Злитися, да, yes, да, або too much. Ой, це так too much, да? Нібито з одного боку і сленгово, а з іншого боку воно і от, з'являється в мові таке
Мгм.
І вже для нас дуже звично.
чимало слів. Звично для, для молоді звично, для трошки старшого покоління, ну, можливо, дітей там не, не звично, бо вони не знають цих слів. Так само, як на, для мене, наприклад, теж не всі слова тільки знають, бо вони не є в моєму активному вжитку. Але студенти допомагають, поповнюють лексичний запас, і таке є. Ви правильно сказали, це з одного боку буде і проблемою, бо, як засвідчують мовознавці, нашу мову вони трошки засмічують, бо в нас є відповідники наші українські, які трошки відтискаються. Да? От, наприклад, зараз модними є слова е, т'ютор, модератор, фасилітатор, коуч, коуч.
Коуч, коуч, коуч.
Так, а як казала колись Ірина Фаріон, у нас є звичайні слова – вчитель, наставник. І то правильно, вони виходять вже такий в пасивний вжиток. Тому і позитивно, і так само, наприклад, як інші такі слова, івент або кейс.
Мгм.
О, у мене сьогодні був цікавий кейс. Нове слово, англійське слово, до певної міри сленгове, але ну, випадок, українське наше звичайне слово, цікаве теж.
Да, є. А ось е, причини появи цих нових слів, ну не лише ось з англійської, з'являються ж і багато професійних професіоналізмів, там, чи як воно правильно називається. Тобто це причина тільки тому, що розвивається суспільство, чи, можливо, є ще якісь причини, чому з'являються саме нові слова, чому мова оновлюється?
Так, дивіться, наша мова така відкрита, динамічна система, особливо її лексика. Mm-hmm. Бо граматика там більш-менш така стала. Є там відмінків інших не придумають, відмін теж, підмети, присудки були на місці.
Ну, та, да, да.
А от лексика відображає наше неспокійне, мінливе життя, і культуру, і політичні ситуації, і суспільний стан, і всі-всі інші моменти. З'являються нові поняття, Нові реалії, і тому потрібно називати їх новими словами. А звідки будемо запозичувати? Ну, переважно з міжнародної мови англійської. Так? Раніше для нас колись були нові слова комп'ютер, інтернет. Зараз це вже активна лексика, загальновживана.
Мгм.
Ну, для когось, можливо, зараз новим буде айфон, айпод, гаджети, девайси.
Ну, да-да-да-да-да. Да-да-да.
Так.
Мгм.
Якщо, наприклад, придбали недавно, то буде нове слово. А якщо вже користується, то досить в активному вжитку.
Да-да.
Це
Тобто я, я правильно розумію, що неологізми з часом можуть просто перейти вже в, ну, можливо, там в літературну мову, чи не може такого бути?
Звичайно, звичайно. В них є кілька шляхів. Або вони залишаються в статусі неологізму кілька років, потім це поняття або зникає, або воно не є актуальним, і воно в пасивну лексику йде. Іде інший шлях, це в загальновживану активну лексику. Ми щодня вживаємо ці слова, вони нам знайомі, відомі і в медіа, і в молодіжному середовищі, будь-де. Так. А ще інший шлях – це е, ну, займає таку позицію, ну, нейтральну. Або замінюється іншими словами, або е, ще якісь інші такі шляхи бувають.
Під, підкину всім трохи стресу на ранок, а то що ж просто сидите, да, відпочиваєте всі в студії.
Ти це любиш робити. <laughs>
Давайте попридумаємо новенькі слова. Є така пропозиція придум...
Давай.
поповнити нашу мову ще новими словами. Як ми це зробимо? Зараз на екрані з'являться пари слів. Спробуємо їх об'єднати в якесь одне і придумати їм якесь цікаве значення. Ось, якщо можна, нам зараз картиночку з парами слів і зараз спробуємо зробити. Ось таки, об'єднай два світи. Книга плюс робот, диван плюс вітаміни, кава і годинник, і парасолька інтернет. Можемо брати будь-яке, тобто це не обов'язково кожному якась конкретна пара. Якщо є якісь цікаві варіанти, давайте пробувати накидувати.
Давай я спробую.
Давай, починай.
Е, бонига.
Бонига. Що, що бонига може <laughs> робити? Що це за слова?
<laughs> Які варіанти в мене? Бонига, ну, наприклад, десь, типу, в мене асоціюється з тинятися, з тією людиною, яка просто тиняється і нічого не робить.
В мене, в мене просто була версія парасольки інтернет, але вийшло паранет, якось погано звучить.
Бонига. Паранет.
Інтерсолька.
Інтерсолька. О, цікаве слово інтерсолька.
Інтерсолька, інтерсолька, да, не знаю, цей зонд для антена, типу Старлінка.
Знаєш, чим в мене інтерсолька асоціюється? Колись, пам'ятаю, в дитинстві я ходила з татом, їла тістечка різні і таку парасольку вставляли. Можливо, пам'ятаєте, типу, як прикраса. Ось в мене асоціюється це слово, Юр, до речі.
Які б ви слова між собою поєднали? Не знаю, диван і вітамінка.
Кадинник.
Кадинник.
Кадин.
Кадинник.
Типу, щось кадило. <laughs>
Ні, е, час на каву. Кадинник.
Так,
У мене пауза.
Ага. Точно.
кадина.
Кадина.
Скільки нам потрібно часу на, на, на каву?
Кадина.
Кадина.
Це щось мені, до речі, якусь польську мову, типу, нагадує, щось кадина.
Кадина.
Які, Володимир, може, у вас є якісь варіанти?
Ні-ні-ні, не буду грі... Не буду грішити.
своєї літера- літературної мови. Але те, що ви залишу при собі,
Залишити при собі.
Да.
да. Але те, що ви зачепили ось цю тему словотворів, таких новотворів, це реально. Особливо це в соцмережах, в інтернеті, е, тіктоках тощо. Вони люблять такими словечками, комбінаціями привертати до себе увагу. Так? І тому це цілком нормально. Вони недовго будуть жити, такі слова.
М.
Але таке є. Таке.
Е, але як- якщо їх там не перетворять на мемчик, тоді, можливо, вже життя, життя йому продовжиться, бо, як показує меми, то можуть від двох до двадцяти двох років спокійно існувати.
Да.
Е, ну і з приводу, можливо, розвитку, є якісь, можливо, дослідження, як буде далі розвиватися саме мова, чи не проводяться такі дослідження?
Ну, я особисто не займаюся дослідженням е, мови неологізмів, да, але справді в Київському університеті Шевченка там теж знаю, і словники укладають п'ять щороку, наприклад, ковідний рік був, там багато було новотворів, ось таких двадцять перший, двадцять другий, ось двадцять четвертий новації, да, у зв'язку з воєнною ситуацією.
Угу.
Теж чимало неологізмів, навіть слова набувають нових значень. Да.
Так, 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 так.
Раніше у нас були, що там, бавовна, да, самі ми
Бавовна, да.
Угу.
одягалися. Да? Тут невдалий переклад і вже нове слово, нове значення.
Нове значення, так.
Або приліт, або град, або тривога. Да? От тривога – це було
Да, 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 да.
Тривога, да.
психоемоційний стан.
Да.
А зараз це асоціюється зовсім з іншим.
І додаток.
Тому, тому...
Асоціюється ще з додатком також, так?
А, і додаток, да, так
Да.
Додаток, да.
теж.
Угу.
Раніше скажи так.
А ще, Володимире, давайте коротенько такі топ три поради для того, аби удосконалити свою українську мову.
Щоб удосконалити.
Що, да, що варто робити?
Ну, для усіх часів, усіх народів, всіх людей це читати. Mm-hmm. Читати і сучасну літературу, і е, класичну літературу. Не для того, щоб е, згадати, які там ті словачка були, які вже відійшли, застаріли слова, так? А для того, щоб мова наша була багата, милозвучна, така мелодійна. Так? Але разом з тим теж стежити за е, медіа, тому що вони як найкраще, як найшвидше реагують на ці новації. Так? Якщо щось незрозуміло, е, яке словечко з'явилося, то там ясна річ, вони будуть вживати і використовувати, і ми тоді будемо знати. Так? І е, третє, не забувати свою рідну мову, свої слова українські. Їх є дуже багато, дуже багато. Вони, на жаль, в нашому мовленні не задіяні в активному вжитку, ну, в більшості, так, бо ми їх замінюємо або штучними новотворами, або запозиченими, або якимись такими, що, ну, неприйнятні для нашого мовлення.
Да, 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 да.
Якщо ви звернете увагу на е, ці такі слова англійські, так, mm-hmm. там багато приголосних, кейс, mm-hmm. да, от такі там приголосні, а випадок, от там якось милозвучніше буде звучати. Тому вони і на це розраховують.
Так.
Фонетика нашої мови робить її теж мелодійною.
Підіб'ю підсумок цитатою: і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь.
Свого не цуратися, правильно.
Да, на, на, на цьому поставимо таку крапку з комою, бо про мову говорити можна е, довго.